Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти і показати, як я висіваю на розсаду огірки. Раніше я сіяла огірки і кабачки прямо у ґрунт. шостого травня на Юрія я висівала, бувало накривала плівкою, бувало ні, але десь уже років шість я сію насіння огірків на розсаду. І потім стаканчиків вивалюю у землю, в відкритий ґрунт вже готову розсаду. Вивалюю, тому що стаканчиків отак видавлюється вона дуже добре, там не повредиться ні корінчики, нічого. І огірочки ви вже будете на два тижні врожай збирати раніше, ніж ті, що посіяні в відкритий ґрунт насіння. Що хочу сказати, земля, яка повинна бути на розсаду огірків. Земля повинна бути легка, пухка і поживна. У мене, бачите, така вона дуже легенька. Додала я сюди вермикуліту. Якщо у вас є бажання, то можна додати ще трішки попілу. Це теж буде і азотне добриво, і буде, ну, гарно огірочкам буде. А якщо не будете додавати зараз, то потім, коли будете висаджувати на городі, вже будете додавати тоді попіл. Далі, друзі, пролила я у стаканчиках розчином фітоспорину. Про фітоспорин я вам розповідала, я його додаю скрізь для того, щоб була профілактика бактеріальних і е, різних хвороб, щоб рослинки наші були здоровими. Пролитий ґрунт розчином фітоспорину я роблю отвори приблизно на глибині е, до одного сантиметра. Отак от роблю отвори. От. Так, друзі, розкладаємо насінинки. Оце в мене сорт Бьорн. Потім я буду підписувати, на кожній баночці буду ставити номер, і це буде назва мого сорту. От, порозкладали, і потім берете, отак от зверху присипаєте, е, присипаєте ваші огірочки ґрунтом. І зразу проливаєте, знов я з розчином фітоспорину проливаю це все. А далі беру пакетики і кожен огірочок, кожну баночку одіваєте у пакетик і ставите отак от десь на підвіконня, де буде е, сонечко. Їм буде тепленько, і вже дивіться, на третій день будуть сходити ваші, на четвертий день будуть сходити ваші огірочки. Ви потім будете знімати зразу плівочку, і хай вони ростуть далі до того, як ви будете висаджувати їх у ґрунт. Але, друзі, це я розповідаю більш для городників, які тільки почали займатися своєю цією цікавою справою. Але досвіду багато не буває, то кому було цікаве моє відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал.
Мирного тихого неба, здоров'я всім бажаю. До побачення.